Всім привіт, це Чингіз, проект «Nebachiv», проект про небезпеку для мотоциклістів і що з цим робити. Раптово. Це сталося прям так швидко, що я нічого не зміг зробити. І ні, якщо щось е, стається раптово, це означає лише те, що я не зміг передбачити ситуацію. І що моя стратегія руху в цілому провалилась. У цього зазвичай є такі причини. Перша, сама стандартна, це блокер видимості. Це якийсь великий об'єкт, що блокує мені бачення. Простий приклад: лев полює на антилопу, використовуючи кущі для того, щоб приховати себе. І антилопа підходить занадто близько для кущів, і лев вистрибує. І це така ж тема з, з вашим вантажним автомобілем, який закриває вам огляд, або кіоск, який стоїть близько до дороги, або дома, які стоять біля перехрестя і закривають вам другорядну дорогу, по якій мчиться ваш вбивця. Така ж тема. Тобто і основний стратегічний принцип руху в місті – це просто бачити далеко. І ви завжди повинні обрати таку позицію, щоб бачити максимально далеко і максимально добре. І якщо вам все ж доводиться проїжджати поруч з перешкодою, з блоком видимості, який неможливо уникнути, просто очікуйте за замовчуванням, що там із-за неї зараз з'явиться автомобіль або дитина. Ну, реально, ти не хочеш збити дитину із-за своєї некомпетентності, або із-за того, що ти поставив на те, що її там нема. А, другий варіант. Раптово – це просто неправильно обрана швидкість, занадто швидко. І навколо середовище змінюється, і я весь час змінюю свою поведінку відповідно. І якщо я не встигаю зреагувати, це означає лише те, що я вибрав неправильну швидкість і рухаюсь занадто швидко. І стандартна тема – це ну, занадто швидкий рух в міжряді, і людина не встигає зреагувати на якесь перелаштування. І третє – це неочікувані дії інших людей, і які мені не вистачає просто досвіду передбачити. І це, наприклад, якщо хтось робить розворот через три смуги, тому що людина забула, що їй там треба повертати, і я це не передбачив, це означає, що я просто занадто оптимістично думаю і занадто погано рахую погані варіанти. І тут єдиний момент просто занижати рівень своїх очікувань. Окей, окей, що робити? Тобто, перше, це принцип бачити далеко. І це означає, що я обираю свою позицію і швидкість так, щоб уникати всього, що обмежує мою зону бачення. Це означає, що я тримаюсь подалі від всяких перешкод, як вантажівки, автобуси, машини з встановленими вікнами, будинки біля дороги, максимізую своє бачення. І якщо мені потрібно проїхати вже цю опасну локацію або блокер, що стоїть біля дороги, я за замовченням очікую, що там із-за неї зараз вийде людина, або швидко вийде тачка, або велосипедист, чи тощо. Бо рано чи пізно ця дитина з'явиться, і мені потрібно буде готовим зупинитися. І цей концепт мені склався, коли мені під колеса раптово вибігла малеча, яку я не побачив через припарковану машину, я дуже злякався тоді. І вдарити дитину там через свою некомпетентність, мені здається, це жахливо. Бачити далеко також означає це не носити темний візор вночі, носити пінлок, плівку в холодну погоду, щоб не запотікав візор. Також рухатись повільно в тумані. І якщо щось стається раптово, це означає, що я занадто оптимістично думаю, що я їду на головній, ніхто не вийде з другорядної, або що ця машина не повинна перелаштуватися через три смуги, або що в цьому знайомому повороті, в якому я їздив тисячу раз, не буде розвертатися фура, перекривши всі полоси. І це все реальні варіанти. І тут мені допомагає принцип «ніхто тобі нічого не винен», що означає, що я не очікую, що люди будуть дотримуватись правил дорожнього руху. Навпаки, я за замовченням максимально параноїдален, і я підозрюю всіх постійно в тому, що вони зараз порушать, і я очікую порушення від них. І дуже радію, коли, коли вгадую. Так, це витрачає ресурси, і в мене повинна бути максимально закатана техніка їзди, щоб я навіть єдиного відсотка своєї уваги не витрачав на це. І останнє, якщо я матерюсь і сержусь на когось, це означає тільки те, що я не передбачив. І означає те, що мені потрібно срочно занижати свої а, очікування від людей. Це все про раптово. І ви дивитесь і читаєте цей проект, тому що хтось пошарив лінку. Я нічого тут не продаю, не даю рекламу е- і роблю цей проект тільки, щоб якнайбільше мотоциклістів швидше дізналося про загрози, про які вони, можливо, не знають. Що буду вам дуже вдячний, якщо ви поширите лінку на цей проект і або розкажете просто, кому це буде корисно. Дякую за увагу, па-па!